Всім величезні привітики! Я ще хворію, мій голос не такий, як має бути, не рідний зовсім. Але я вирішила сьогодні зробити відео, піти пошукати бренди. Так я лікуюся, для мене це такий релакс, і я сподіваюся, що як я пориюся в цих лажках, то мені стане набагато краще. Я вас запрошую з собою. Ви знаєте, що я шукаю самі бренди. З'їм пончик, з'їм налисничок, поп'ю кавки і відправляємося. Як тільки прийшла, побачила одразу бренд Fan Wright Manson, це англійський бренд, це англійські три дизайнери об'єдналися і запустили свою лінійку одягу, там аксесуарів, але це болеро пошкоджене, там ангорочка була, двісті гривень за кілограм, одягу досталь якби є, ну подивимося, що пропонує сьогодні на магазин. Ось така пудрово-рожева блуза, вона виготовлена з трикотажу в стилі бохо, вільний силует, трикотаж легесенький, це папая, це англійський бренд, шістнадцятка англійська, дуже мила блуза, ну і вона практична, зручна тим саме, що вона трикотажна, вона буде дуже приємна до тіла, на е, жарку погоду, пригодиться, ну і тим не менше вона стильна. Побачила дерев'яну милу іграшку, якась така нішева, фірмова, бо ще є бренд, бачите, на колесі, качечка дерев'яна, дерев'яні іграшки, такий крафт, він дуже ціниться в світі. Мабуть, вона була досить дорогою, ця лійка, вона не має ручки. Ще побачила теж на колесиках дерев'яну іграшку цього ж бренду. Це динозаврик. І дивимося одяг. Як бачите, все таке кольорове, яскраве, дуже таке приємне. І одяг саме основне, що він не виношений. Бежева блуза, низ такий більш молочний, вона комбінована, немає бірочки, но на дотик, так якби ніби натуральний шовк. Все може бути. Зараз ми подивимося, який це склад. Дуже приємно. Понизу це як замша, оці вставочки, такі знизу і на рукаві, но склад зрізаний.
Є багато смужку, лонги є, багато трикотажу є, бо все ж таки двісті гривень це середина тижня і є непоганий вибір. Людей є небагато, але все ж таки обирають речі, тому що почався сезон, теплесенько, кожен хоче щось додати, якихось з таких барв нових, нове дихання в свій гардероб. Масочки є ще закриті, нові. Як бачимо тенденцію, що багато вже в секонді попадає таких масок нових, закритих. Так. І від River Island. Ну, багато буде англійських брендів. І багато, сподіваюся, буде класних брендових речей Abercrombie енд Fitch. Це не, не дешевий бренд, сорочка в смужку, вона впізнавана по логотипу, як бачили логотип на кишенці. Ці ляльки, вони з такою мімікою, вони дуже дорогі, в дуже хорошому стані ця лялька, такі характерні вони називаються ще якось. І ця лялька заважила сто вісімдесят дві гривні, ну я по правді вам скажу, це взагалі її ціна ніяка, тому що ці ляльки набагато дорожчі. Дуже красива сукня, дуже красива бежево-персиковий колір, камера так не передає, більш навіть до персикового ніжного. Вона розшита е, лелітками такими е, золотистими, як бачите, Gold Label. Ще отака є слім по фігурі сукня в білому кольорі, такі сукні цікаві досить. Ну, а ця сукня легесенький денім, двадцять другий англійський, вона в стилі боху, вільного силуету з такою уборочкою. Багато навалено, накидано <laughs> шарфів, хусток, шапок, цілий такий величезний ящик, і біля нього можна намотувати круги, вишукувати щось цікаве. Ця хустка величезного формату була, ще одну я бачу. Щось, не знаю, хочеться легшого, можливо, ну, подивлюся, покажу вам насичені кольори. Якби знайти зараз натуральний шовк, я би дуже втішилася. Це стовідсоткова бавовна. Так, Кенія навіть. Дуже якісний шарф, цупка бавовна досить.
Це мас-маркет, але теж досить непоганий шарф. Він ще такий виглядає, якби в новому стані. В'язаних багато шарфів є. Цей взагалі на дотик як шовк натуральний, можливо, навіть з кашеміром, але я не можу знайти бірочки. Ну, тому що її немає, її зрізали, бірки відривають. І навіть відривають бірки в магазині люди, яким ця річ не потрібна. Я вже неодноразово бачила, стоїть жінка навіть недавно, і річ з бірками новими, з паперовими, вона бере і відриває бірки. Я її запитала, для чого ви це робите? Вона мені пояснила, ну це секонд, ну і що, ну, ну і що? У неї не було відповіді логічної, вона навіть цю річ не взяла, вона повісила її назад, просто відірвала бірки. Ну, мені це не піддається ніякому поясненню, для чого це люди роблять. Нищуть такий одяг, такий бежевий шарф був. Так. Щось я дуже надовго в цих шарфах зависла. <laughs> Хочеться знайти, а побачила я бренд Masai, це англійський бренд, і він досить недешевий. Це шифонова така віскоза блуза, вона широка донизу, така вільного силуету, напівпрозора, така якби пляжна. Так, ця базова блуза чорна з білим, навіть не блуза, така кофтинка, вона в'язана. Риємося, шукаємо і відпочиваємо морально. І я лікуюся <laughs> на секонді. Ведмедик, він новесенький, він такий м'якенький, має животик м'якесенький. Він новесенький, ну дуже милий, така бірочка якісна. Ну, видно, що це фірмовий ведмідь від Studio, двадцятка англійська. Легка тканина, блуза, насичений колір, фуксії, зрізана бірочка, ну я впевнена, що це бавовна сто відсотків. Ще сподобалася в'язана така кофтинка, вона такої рихлої в'язки, не знаю цей бренд, колір пастельно-блакитний, до лазурового чуть-чуть, можливо, навіть. І це сто відсотків льон. Ще така класична, елегантна блуза від Marks енд Spencer, вона подвійна, колір бежевий, якби до такого молочного. Тканина більш важча, подібна на твід.
Далі колір брудно-рожевий до кави з молоком, ну щось таке між тим і тим. І з шимером золотистим. Вільного силуету такий джемпер, має розрізики по бокам, такий оверсайз. Цей бренд не, не знаю його, вперше побачила. Багато китайських брендів від Burberry сумка, но зрозуміло, що це фейк. Давно вже би її забрали, сподіватися, що за двісті гривень вона буде якісна. Від Burberry, бачите, посипалося неякісний шкір-замінник. Хоча всі лого присутні, ви знаєте, на блискавці все присутнє, все марковане. Ще ось така блуза мені сподобалася, вона шифонова. Вона класична, елегантна, з кишенькою. Це від бренду Next, від англійського бренду, дванадцятка англійська. Насичений червоний, але червоний не яскравий, такий більше до вишні глибокої, з чорним принтом. Теж ідеальний стан. Далі мені сподобалося від Madeline. Це німецький преміальний бренд, навіть до люксу. Така сорочка з кишенями прямого силуету, і тут стовідсоткова бавовна, і бавовна дуже легесенька. Дуже якісна, класна, стильна сорочка. Зараз у нас відкрилася Зара, і це все там таке в смужку, легенька бавовна, льон і сорочки в Зарі від півтора тисячі і вище, дуже високі ціни. Я пішла на відкриття, ну, щоб щось таке вразило по цінах тих, що зараз пропонує Зара цей одяг. Дуже дорого, я кажу, від півтора тисячі, джинси від півтора тисячі, футболки вісімсот-сімсот гривень, самі дешеві зараз в Зарі. Так що я вам скажу по правді, альтернатива секонд дуже в нагоді стає, тому що віддати за джинси від півтора тисячі це не є мало, коли е, заробляєш вже ж не так багато. Дивимося далі. Ну, якийсь такий цікавий джемпер. Теж вперше побачила цей бренд. Колір до оливкового, більше зеленкуватого навіть, з вузлом спереді. І ця курточка парка дуже мила. Це Ендрю Марк. Це американський бренд, він розкішного і стильного одягу, він класу люкс. Отака парка. Навіть це не тканина, якби тканина якась така, як латекс.
Далі я побачила подовжений кардиган, але він з цупкої тканини. Це від Maison Scotch, це теж дуже дорогий бренд. Як замша тканина. І вона така мраморна, мраморна ніби замша, дуже цікава. Гарно би поєдналося з джинсами, з джинсовою сорочкою, так, і зверху ось такий кардиган. Ще шкіряна куртка, шкіряне пальто. Швидше всього, це пальто, це англійська шістнадцятка. Теж в дуже хорошому стані. Колір молочний. Такі вершки збиті. Ну, це мене зразу потягнуло на щось яскраве. Оксамитове, ви тільки погляньте, який насичений колір, як красиво комбінована оця тканина, оксамит, вона комбінована іншою тканиною. На підкладці ідеальний стан. І я бачу, що вона комбінована, навіть льон є. Оці кусочки, шматочки тканини льон. Дуже красивий жакет, м'якенький і такий новесенький. Ну, дуже він такий аж солодкий. Жіночний ще. Ось така куртка мені сподобалася стібана. Це від M енд Co. Company, M енд Company. Це англійський бренд. Курточка теж вона в ідеальному стані. Навалено все на кучах, ще є такі величезні ящики, і в них можна поритися. Неодноразово я знаходила щось дуже круте саме в таких ящиках. Ми, львів'яни, ліниві, ми хочемо все на вішачках. Спортивні лосіни є. І хочемо, щоб бренди всі висіли, і до нас просто збігалися. А ритися ми не дуже любимо. Ну, я риюся. І що я знайду, можливо, що ще. Знову лосінки мене питали про спортивний одяг. Я сьогодні тут бачу купа класних, якісних в новому стані спортивних таких лосін. Дуже хороший, дуже хороша якість і дуже хороший склад, до речі. Бачите, які купи величезні одягу. Я пішла на взуття. На взуття. Такі кросівки, вони забруднені, Clarks, так чи ні? Но вони дуже забруднені. Потрібно прати. Що я бачу? Balenciaga. А, невже це оригінал? Ну ні. Ну, це видно, що навіть по якості, хоча ви бачите, що навіть на підошві вже фейки так роблять досить, щоб було схоже на оригінал, наскільки, що вони навіть підошву випускають з логотипом. Ще ось такі лофери, чорні, в ідеальному стані, ну, не в новому стані, як бачите, синя підошва. Цікаві теж, новенькі.
Ось такі є ще. Це від Zara, але це шкір-замінник, і він вже такий заломлений. Не вважаю якісним взуття в Зарі. Рідко воно буває в нас, щоб було шкіри. От нова колекція, я побачила багато шкір-замінника, малий вибір був, можливо, ще не довезли, не встигли просто асортиментом наповнити, можливо, ще буде щось класненьке. Так, яскраві кольори манять. Ну і класичні теж потрібно мати. Цікаві від Next, чорні, якби класичні штани, але вони з лампасами по боках. І ось такі від Next, бежеві, прямі, база з бас. Теж потрібно мати такі брючки. Хороша висока посадка. Ці брюки взагалі, от як ви бачите, що вони дуже якісні і сучасні. Джинсів багато є, джинсових спідничок. Ще подивимося чоловіче взуття. Сподіваюся, вам цікаво. Новесенькі, як ви самі бачите. Такі оксфорди чоловічі, вони поєднані лакова шкіра і зелена, і ще якась така з лиском. Дуже класні. Ну і нові врахуйте. Якби вони вже не поносилися, но нове взуття теж можна купити. Оці якісні, це натуральна замша, вони не виношені. І це Kickers, це французький бренд, і це дуже-дуже якісний бренд, якісне взуття. Можна їх носити, там вони вам будуть надоїдати, але вони не зносяться. Ще ось такі, як ви бачите, теж новесенькі, це шкіра. Вау! Скільки класного чоловічого нового взуття є, поважимо. І подивимося, скільки вони заважили. сто шістдесят чотири, ну, сто шістдесят п'ять гривень. Туфлі чоловічі, де ви купите за сто шістдесят п'ять гривень нові. І ось такі ще класні. Ну, як ви бачите, є брак фабричний, бо вони новесенькі. Це теж Ендрю Марк, здається, це ж такі дорогущі будуть капці. Які капці? Але пряжечка. Пряжечка відірвалася, це такий дефект фабричний. Його, звичайно, можна поправити в майстерні. Це без питання, нехай ви ще доплатите там сто гривень. Я думаю, що вони до останнього дня залишаться, тому що вони мають цей дефект, а ніхто не хоче з цим носитися.
Нести в майстерню цей час навіть не гроші, а от весь час не вистачає часу відвести в майстерню, потім чекати, знову їхати в майстерню. Якщо є альтернатива, який хороший джемпер, який хороший светр, бавовна, нейлон, віскоза середньої щільності в'язки, це Select Ham, Select Ham від Hilfiger, сорочка чоловіча. Теж бренд дорогий, так, і якість тут яка, якість важлива, бренд важливий теж. Що би ви не розказували, що вам не важливо бренди, я вам скажу, це все одно, що взяти прикраси, так, от прийти і ви бачите, є прикраси. І ви кажете, а мені все одно, чи там є золото, чи ні, я буду дивитися, як вони виглядають, який в них дизайн. І ви берете, вибираєте речі по дизайну, так? А на бренд не дивитеся на якість, так, що це там може бути золото, діаманти. Ви приносите додому, і вас це ніяк, ну, взагалі ніяк це не, не зачіпає. Так, так само тут, для чого купляти, наприклад, Primark, якщо можна купити навіть бренду Isabel Marant, Kickers, Andrew Marc, Fan Manson, так? Тобто дивно, що людям не цікаво бренди, не цікаві. Хоча я впевнена, що дивляться канали про секонд саме люди, яких саме цікавить бренд, що можна, можна знайти. Ну, лукавлять, лукавлять. Я думаю, ви всі дивитеся за брендами, але ви лукавите дехто, хто пише, що все одно вам, що вам не цікаво бренд. Яка красива сукня, мережевна, чорна. Така коктейльна сукня, це від Giorgio, від англійського бренду. Недорогий такий, щоб бренд був, но сукня досить якісна і дуже красива. Від Jollies, від англійського бренду, і теж не дешевий бренд. Які брючки, як вони якісно пошиті, деталізовано. І ще вам скажу, що дорожчий бренд, його легко відрізнити від мас-маркету, тому що по якості, по деталізованості. Дешевий там мас-маркет, він не буде так до всяких дрібничок ставити скрупульозно. О, Polo Ralph Lauren. І це не фейк, це оригінал, навіть видно по етикетці тиснення, лейбл. Шкіри базові, це чоловічі брюки. І яка знахідка? Мужчини можуть собі придбати, ви подивіться на кнопочках, на кишені там вишивка бренду лого. Ці якісь якісні на дотик штанятка. Не від Next, ну це такі на прогулянку. На прогулянку цупка тканина для дому, для прогулянки, як спортивні брючки.
От такі купи, можна ритися без кінця і вам показувати, що я вириваю, що я знаходжу. Від Mark and Spencer щось є. Так. Це що? Не знаю. Ну, футболочка досить хороша, якісна, приємний колір. Ну, це не футболочка, це лон. Це щось якісне. І я бачу бірочку, я бачу етикетку, що це Ізабель Марант. Це французький дім моди, це французький дизайнер, не дешевий. Ще в бежевому кольорі. Ви подивіться на якість. От, ну, яка якість, як ці блискавки пришиті. Самі блискавки по якості, так? І невже це все можна знайти речі, які коштують купи ще грошей в секонді? Подивимося, скільки коштує Ізабель Марант. В нас, наприклад, джинси сім тисяч шістсот десять гривень. Туніка сімнадцять тисяч. Взуття вісімнадцять тисяч гривень. Це все в великих тисячах, це навіть стільки не, рідко хто заробляє в місяць, а це одна лашка коштує від Ізабель Марант. І хтось буде розказувати, що неважливо в секонді бренди, а можна піти і купити е, Сінсей. В секонд ходять не за Сінсеєм, не за Примарком в основному, а багато хто полює саме на бренди. двадцять чотири тисячі вісімсот коштує костюм від Ізабель Марант. Сукня майже вісімнадцять тисяч, светр дванадцять триста. Ковбойки коштують двадцять чотири тисячі. Я під враженнями, я вам скажу, тому мене і мотивує ходити і шукати якісь бренди цікаві, якісні речі. Наприклад, ось ця курточка літня від Mint Velvet, м'ятний оксамит в перекладі, так? Колір дуже красивий, такий кориця, легка. Бачу, щось вінтажного багато є. Це рай, а це рай для стилістів. Вони можуть стилізувати різні образи, хто а, веде в Інстаграм якусь таку дизайнерську сторінку теж, і це навіть ідея, ви можете стилізувати, обирати речі, хто має гарну зовнішність, гарну фігуру, обирати класні речі в секонді, це буде недорого, так, але ви можете створювати дуже цікаву сторінку в Інстаграм. Це точно вінтажна спідниця, ну, на мій погляд.
Вона така бежева, класична, з уборкою, уборка плісе. Дуже красива. Хто любить такий елегантний стиль, класичний і немаленького розміру. Ще такий светрик милий з такими бантиками, з таким принтом від бренду еф енд еф. Ну, він просто милий цей светрик, нічого такого. А, від Hobbs. Це вже преміальний бренд, це такий лонг чорний був. Це досить класний і недешевий бренд. Я його ніколи не можу правильно прочитати, тому я теж сьогодні утримуюся. Така в пейслі блуза, вона з бантом. Красиве поєднання кольорів на чорному фоні, такий корал є, бежевий. І від Richards бачу блузу. Я вже хочу йти, і моя рука все тянеться до якихось цікавих брендів Richards. Це теж англійський бренд, і це люксовий бренд, сама тканина як органза. Скільки можна створити цікавих образів. Ну, це лонг, звичайний, простий. От такі були мої знахідки сьогодні. Всіх цілую!